Всім привіт! Нове відео по traiding, саме обзор, чому я заробив $59 на FTT. Зараз я вам все розкажу, все покажу, чому я зайшов, відкрив позицію FTT, чому я зайшов в цю монету. Повиставляли уровні, і, можливо, ви вже бачите, чому я зайшов в FTT і чому я відкрив тут позицію, і чому саме в шорт позицію. Це фігура для мене дуже надійна і яка дуже часто відпрацьовує на ура, голова та плечі. Ось як ця фігура без графіку виглядає. На уровні плечів я повинен був зайти в шорт. Ось так. В принципі, що я і зробив, ось тут зайшов в шорт. Мав я на цій монеті заробити приблизно, орієнтувався від 20 до 30 доларів, але заробив чуть-чуть більше, $59, у зв'язку з тим, що я був дуже зайнятий і десь півгодини, хвилин 40 я не заходив на Binance. Заходжу, бачу, у мене вже $59, а я не виставляв ніяких тейків. Чистого ходу відробило 40%. Давайте проаналізуємо біткоін і, можливо, якщо щось знайдемо, залетим і в біткоін на ф'ючерсах. Відкриємо позицію. Ось уровень. Якщо ви бачите, як я перевіряю уровні. Тобто висить гарненька сума. Що таке уровень? Це висить на такій ціні сума. Або на продаж, або на купівлю. Що ми бачимо? Ми бачимо трикутник. Тут уже можливо заходити в лонг, так як 8% чистого ходу до верхнього краю трикутника є. Або почекати можна, поки дійде до верхнього краю трикутника, зробить поворот вниз, тобто відштовхнеться від того уровня, і можна зайти в шорт. В шорт уже можна буде зайти максимум на 5%.
Другий сценарій, якщо воно піде вниз, знизу є теж дуже крепкий уровень на 15500. Тоді чекати обов'язково, коли відштовхнеться від уровня, і тоді вже заходити в лонг. Там можна буде заробити побільше. Так, я не повиставляв рівні, давайте повиставляємо. Ні в якому випадку я не кажу вам повторяти за мною і заходити в таку ж позицію. Може, хтось якийсь аналіз бачить зовсім по-іншому. В мене це такий аналіз. Я бачу цю монету зараз саме так. Багато я ніколи не питаюся, не стараюся заробити. Зайдемо на п'ятим плечем. Це, я думаю, буде нормально. Залетим на $100. Залітаємо ввечері, ну вже майже ніч. Скільки я планую заробити? Я планую заробити від 5 до 20 доларів. Від 5 до 15. Ну, хочеться, звичайно, 15, але як буде? Зранку я закриваю позицію, якщо буде вже показувати від 5 до 15 в моєму проміжутку, я закриваю позицію. Якщо не буде показувати, то буде 1, 2, 3 долара, чи там мінус буде, тоді я буду чекати. Ну ось в позиції. Ціна ліквідації в мене на 13 444. Це дуже круто. Там дуже багато рівнів стоять, які, я не думаю, що проб'ються. Ось так в мене доходило, крутилося 4, 5, 6 доларів. Саме тому я закрив на 5,90. Дякую за перегляд, підписуйтеся.